Це моя вітчизна, Курозу-Чоу.
Спіралі полонили потік.
Я розповім тобі дещо.
Що це там?
Безліч історій про дива мого краю.
Катаямо, що у тебе на спині?
Думаю, ці спіралі покликані якимось потойбіччям. Радше бачу неймовірність сили, що криється в них.
Побачені нашими очима жахи
Що це в тебе? Там?
Яка радість, погляд на неї зачарує тебе.
Я знаю, це спіраль!
були нічим іншим, як порталом у спіралі.
Щось не так. Можеш поглянути, будь ласка.
Я зроблю це!
Люба, зупини це!
Не зможу.
Досить!
Віддай нам її!
Швидше, біжіть! Воно всередині вуха! Воно залізло у спіраль мого вуха!
Ми тікаємо з міста! Доки не пізно! Доки не пізно. Спіраль.
Дубльовано командою Kitsune.
А подивитися це аніме ви зможете на нашому Telegram-каналі після його виходу.
Дякуємо за перегляд.